З початком повномасштабного вторгнення прийом громадян здійснюють значно менше депутатів Одеської міської ради. У порівнянні з 2021 роком цей показник зменшився з 92% до 47% у 2023-му. Про це свідчать результати моніторингу депутатських приймалень, який 21 грудня презентували експерти Одеської обласної організації «Комітет виборців України» у межах всеукраїнської громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад».
Однією з підвалин нашої національної безпеки і нашої здатності захищати свою країну є саме самоврядність, здатність до самоврядності, самоорганізації. Ми 24 лютого і не тільки і до того, і після того це абсолютно побачили. І місцеве самоврядування тут при всіх його недоліках є ключовим базовим елементом. Ну і відповідно депутати. Добрий депутат – це завжди не тільки представник, це і лідер, це точка опори для його виборців. Ну, я підкреслюю, той депутат, який повноцінно виконує свій мандат і усвідомлює свою, ну, вибачте за пафос, місію. Тому ми з колегами нашими з ще 15 обласних центрів з 2016 року займаємось тим, що різними методами стимулюємо, допомагаємо депутатам належним чином з одного боку виконувати свої обов'язки, з іншого боку підвищувати стандарти. І зараз під час повномасштабного вторгнення ми вважаємо, що депутати як ніколи важливі для своїх виборців. Ну і, звісно, я ще раз підкреслю, якщо вони усвідомлюють свою відповідальність і дійсно виконують, відповідають, вибачте за тавтологію, цій відповідальності.
Як повідомив Анатолій Бойко, моніторинг проводився з 1 вересня по 31 жовтня 2023 року через очне відвідування депутатських приймалень 52 з 62 депутатів. Експерти кампанії виявили, що найбільшою перепоною, що стоїть між громадянами та депутатами, є відсутність оприлюдненої актуальної інформації про приймальні стосовно більшості одеських обранців. Роботу депутатського порталу було відновлено наприкінці серпня 2023 року, але інформації про приймальні там немає. Альтернативою депорталу стали соціальні мережі та месенджери. Повну або часткову контактну інформацію щодо приймалень можна знайти на сторінках у Facebook стосовно 21 депутата міської ради. 15 депутатів також через цю соцмережу інформують громадян про прийоми.
Дуже сподіваємося, що тенденція покращиться. В будь-якому випадку всі можливості для депутатів, я вважаю, є. В них це абсолютно в їх руках. І навпаки, я вважаю, що зараз їх базовий обов'язок – це бути зі своїми виборцями. Ну, це не потребує якраз проведення прийому, не потребує, ну, насправді нічого, крім бажання.
Більше на нашому сайті intent.press і у Telegram-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді.